Готуємось до аукціонів сьогодні. Будемо торгувати, ось такі відібрали автомобілі на сьогодні. Зараз з клієнтами будемо погоджувати. Торгуємо, не торгуємо, подобається, не подобається, до якої ставки. Тобто попередньо, коли ми вже підписали договір, шукаємо для вас автомобіль, я відбираю щоденно на аукціоні автомобілі в ваших параметрах, які можна було б розглянути, і відправляю на погодження. Мені потрібно, щоб ви подивилися і затвердили мені, підходить чи ні. Якщо не підходить, значить закриваємо, торгуємо на наступний день. Якщо підходить, супер, беремо в роботу, погоджуємо ставочку на неї, дивимося Carfax, рахуємо і пробуємо забирати до погодженої ставки. Таким чином, звісно, не ставимо на автомобіль абсолютний максимум, скільки можна поставити, а визначаємо більш вигідну ціну, щоб можна було привезти, і така машина виходила більш вигідно в Україні, і її ремонт був абсолютно адекватним. Розглядаються автомобілі виключно від страхової компанії, це дуже важливо і обов'язково. Обов'язково передивляються на них Carfax. Якщо Carfax якийсь не такий, якщо він rental оренда, друге, третє, четверте, п'яте, ДТП чи інші проблеми, наприклад, топлена машина виявляється, то така машина закривається, не торгується, вона не цікава, вона не рекомендується до розгляду однозначно. І ось таким чином щоденно кращі з кращих автомобілів ми намагаємося відібрати на аукціоні для наших замовників і пробуємо взяти. Завжди на аукціоні є парабола цін, і по цій параболі вони завжди йдуть вгору, вниз, тобто йде коливання. І важливо торгувати так, це може бути не день, не два, це може піти на це тиждень, два, навіть три, бувають випадки більше, і в результаті все-таки, ха, є, піймали. Ось, наприклад, буде виходити скоро відеоролик про куплені автомобілі на цьому тижні, які ми недавно купили для наших клієнтів, і там я вас познакомлю дещо більше. І тобто ми витратили там біля 2 тижнів часу пошуку. Ось, наприклад, ось така Mazda CX-5 Premium Plus, ось так вона виглядає, з мінімальним просто пошкодженням, просто, ось дивіться, праве заднє колесо взяли для клієнта, або ось цю BMW X3 з мінімальним пошкодженням правої передньої частиною. Але на наступному, ось бачите, виграли так раз, і цю також. На наступному відеоролику в YouTube, який ми готуємо повноформатний, я вам розповім, що таке мінімальні пошкодження і чи варто розраховувати на мінімальну вартість ремонту при мінімальних пошкодженнях. Наведемо приклади на цих автомобілях, наведемо приклади на автомобілях, які вже в роботі на стапелі, і щоб ви для себе краще змогли зрозуміти, як формувати бюджет, замовляючи авто із США, і на що розраховувати, на що краще ні. Тому наступний відеоролик буде дуже цікавий, не пропустіть.